Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу вироку суду. Ну, сьогодні було повторне засідання у справі нашого міського голови. Що я хочу з цього приводу сказати? Ось дивіться, я вже казав, що я розкладаю на картах Таро. Це не реклама. Тому що я гроші за це не беру. І я казав, що за це не можна брати гроші. Бо як тільки ти почнеш за це брати гроші, то це, ну, якщо у людини є цей дар, він відразу прикриється. Бо то вже починається комерція. А там наверху цього не люблять. Я розкладав нашого фельдмаршала. Я розкладав на пана Славіка. І я казав, ну, не прямо йому, я особисто його не знаю, але, скажімо так, опосередковано, тому що я знаю, що його люди мене дивляться. Деякі. І я казав, щоб він, наш фельдмаршал, трішки пригальмував. Я йому казав, що якщо він попре в лоб на Зелю і його команду, то вони його відкинуть. Це відео є. Хто хоче, може передивитись. Я казав, вони його відкинуть. І, до речі, я і пану Славіку теж казав. Ну, теж не прямо, а опосередковано, щоб він трішки теж пригальмував. Бо будуть і у нього проблеми. Бо воно так йому на таро випадало, що він вже, ну, так сам собі намріяв, що він вхопив Бога за бороду. Ну і що? Хто виявився? Ну, хто вірно казав? Я чи інші люди? Ну, в якому сенсі інші люди? Ну, там мені написали коментар, ну, не знаю, чи людина фельдмаршала, чи ще хтось. І написав такий, що, ну, такий коментар: «Ты кто такой? Ты думаешь, Владислав Анатольевич будет слушать такого придурка, как ты?» Ну, я думаю, не треба, щоб мене слухали. Хочете — слухайте, не хочете — не слухайте. Ну, от бачите, як воно вийшло? Почалися проблеми і у першого, і у другого. Я казав, тоді, коли робив розклад, я казав, що дружба з Віталіком і Тімзоном нашому фельдмаршалу не допоможе. Бо влада завжди переможе. Владу, якщо так сказати, ну, вже знаєте, узагальнюючи, владу взагалі-то неможливо перемогти. Влада завжди переможе. Влада може тільки перемогти сама себе.
А ті, хто ту владу звалить, вони тільки їй можуть потім допомогти. Але якщо влада відчуває себе, ну як сказати, ну відчуває себе добре, якщо влада розуміє, що їй треба робити, і якщо влада вірно робить, то владу неможливо перемогти. Майже неможливо. Тому ось така ситуація. Що буде далі? Я не знаю. Буде час, може, ще раз зроблю розклад. А, мені ще, ну, той, хто коментарі писав, каже, що, ну, ты думаешь, Владислав Анатольевич будет слушать такого придурка, как ты? У него есть с кем советоваться. Ну, пам'ятаєте, як Тарас Бульба казав своєму сину Андрію? Ну как, говорит, сынку, помогли тебе твои ляхи? От я б, якщо міг, запитав би у нашого шановного фельдмаршала, ну як? Допомогли йому ті радники? Ну, що буде далі? Подивимось. А поки якось так. Слухайте тих людей, які бачать більше, ніж звичайні люди. За волею Бога. Дякую за увагу. До побачення.